Ми приходимо, щоб пізнавати волю Божу. Це дуже головне. Но це не саме головне. Людина пізнає тільки для того, щоб зрозуміти, що вона робить неправильно. Но головна ціль, з якою Бог приводить людину до Його Сина Ісуса Христа, вона повинна змінитися. Змінитися. Істина в Ісусі Христі. Не у визнанні Ісуса Христа Господом, а в тому, що Павло каже до Ефесян, що коли людина приходить до Ісуса, вона змінює старий спосіб життя, і вона стає новою. Ми мусимо сьогодні, брати і сестри, сказати собі чесно, з того часу, як ми стали віруючі, можливо, вже пройшли десятки років, з того часу, як ми кожних вихідних, а буває і два рази на вихідні, і в суботу, і неділю відвідуємо якісь християнське богослужіння, ми мусимо собі задати питання так чесно, наскільки я змінився з того дня, як я прийшов до Господа. Друзі, якщо ми чесно собі відповімо, що ми змінилися, ми не даремно сюди приходимо. Но якщо ми чесно собі скажемо, або нам деколи кажуть наші жінки, або нам кажуть деколи наші чоловіки, толку тобі з того, що ти ходиш в зібрання. Друзі, якщо вам приходиться від близьких вам людей чути такі слова, толку тобі з того, що ти ходиш в зібрання, повірте, ці люди праві. Людина за собою не схильна замічати, але якщо тобі твої домашні, а домашні – це певний такий індикатор твого духовного стану, бо чужі тобі рідко коли скажуть правду, домашні скажуть. Толку тобі з того, що ти ходиш в зібрання. Якщо ми часто чуємо такі слова, і якщо ми відверто собі задаємо питання і бачимо, що ми не змінилися, у нашому служінні щось не так. У Бога завжди все так. Бог з своєї сторони зробив все ідеально для того, щоб людина, прийшовши до нього, змінилася. І якщо нема реальних перемін в нашому житті, значить наше служіння Богу неправильне. Наше відвідування церкви не принесло користь. Значить, щось не так. Щось не так. Якщо ти і я, ми відчуваємо, що служіння Богу не приносить насолоди тобі, якщо це для тебе давно перетворилося в таку рутину і в обов'язок йти до церкви, у твоїх відносинах з Богом щось не так.
Я пропоную таку молитву. Якщо ви відчуваєте, що це хоч трошки має до вас якесь відношення, давайте скажемо Богу сьогодні чесно: Господи, що у мене не так? Відкрий мені очі. Знаєте, є така заповідь, Боже каже, проси у мене, я дам тобі мазі, щоб ти побачив і прозрів. Давайте скажемо Богові: Господи, що в мене не так? Якщо бути відвертим, Господи, я не маю дуже великої насолоди від того, що я віруючий. Я не отримую насолоди від того, що я ходжу в зібрання, що читаю Біблію, що молюся. Я роблю, бо так треба робити, бо так всі роблять. Ну, щоб відверто я мав з того якусь таку радість, натхнення, наповнення. Боже, якщо чесно, то я якось цього і не відчуваю. Якщо ви зараз, слухаючи мене, чуєте, що то до когось має відношення, давайте чесно скажемо Богові: Господь, це про мене сьогодні сказано, це не добре щось. Покажи мені, Господи, що не так. Покажи мені. Я не можу навіть розуміти. Покажи мені і допоможи мені, щоб я служив тобі з радістю серця, щоб я йшов в зібрання з радістю серця, щоб я змінювався, щоб ті люди, які мене бачать, мої окружаючі, сказали, це зовсім нова людина. З тою людиною щось відбувається, з нею щось сталося. Вона стає інша на очах. Коли Дух Господній наповнив Самсона, він розірвав лева, як ягня. Коли Дух Господній наповнив Саула, вчорашнього пастуха ослів, він став іншою людиною. Через нього пішло пророче слово, бо його Дух Господній наповнив. Людина не має сили, но коли Дух Господній людину наповняє, те, що вчора для неї було неможливе, сьогодні вона легко може виконати, бо її наповнив Дух Господній. Алілуя! Алілуя! Ми будемо просити, як написано, співайте Господу, співаючи Господу, сповняючися Духом Святим. Коли людина нарікає, коли людина не бачить милості Божої в своєму житті, вона допускає іншого духа, який смущає, забирає радість, забирає бажання жити. Це не Дух Господній. Там, де Дух Господній, там радість, там утіха, там перемога. Ми схилимо коліна, друзі, час йде. Роки летять, десятиліття летять. Наближається день, коли треба буде залишати цю землю. Він прийде все рівно.
І відходити все життя до церкви, сварячися зі всіма сусідами, не маючи мира в серці, не маючи Христа в серці, будучи постійно ропотним, засмученим, недовольним чимось, так не можна йти за Ісусом Христом. Значить, щось недобре. Давайте схилимо коліна і скажемо: Господи, полікуй мене, полікуй мене. Ти можеш це зробити, Господь, полікуй моє серце. Дай мені радість від того, що я названий Твоїм іменем, що я в зібранні. Дай мені тішитися тим, як самим великим написано, що Царство Небесне подібно до дорогоцінної жемчужини, яку чоловік, знайшовши все, продає ради неї. Щоб це не слова були, щоб це була практика нашого життя.